тридцятишестивольтова акумуляторна коса від фірми Штурм має, е, значить, що вона має? Вона має штангу на двадцять шість міліметрів, вона розбирається посередині труби. Е, далі у нас е, кріплення таке, ну, щоб тримати, ручка звичайна йде, і якби газулька, так, ну воно не газулька, воно просто вмикач е, стоїть тут. Тобто ви двома руками берете і легко собі працюєте. Е, в комплекті вже на ній є така шпуля, щоб було можна нею косити, можна ставити диск, це дуже важливо, тому що не на кожну косу можна ставити диск. Працює від тридцятишестивольтового акумулятора. Якраз його поставив на зарядку, щоб вам показати. Йдемо показувати. Так, значить, вставляється цей акумулятор отак. І е, вона включається отак. Ну і все, вона працює. Зняти акумулятор, натиснули на кнопочку, зняли акумулятор.